Усім доброго дня і мирного неба. Козачок Полтавський, плаваюча коробка. Отак він в мене стоїть он там. Це я просто не заводив, витягнув. Тут у нас картоплесажалка. Зараз ми її відчепимо і хочу вам показати і розказати, як я налаштував саму КПП, ту шахту. Зараз оце все познімаємо. Сажалку цю знімемо і будемо дивитися. Хочу посадити картошку. Сьогодні 20 квітня. Вже багато людей посадило, вже й сніг в багатьох областях випав. Ну що ж, друзі, я поки не садив. Сьогодні сонячна така погода. Пройшов і дощ, і град був учора. Сьогодні, якщо підсохне, будемо садити картошку. Ну що ж, сьогодні відео, як я налаштував саме КПП, щоб все працювало. Зараз це все знімаємо, щоб краще можна було підійти, щоб було видніше. Від'єднав картоплесажалку, щоб краще було видно. Все в мене це заводське, почнемо з цього. Все заводське, окрім оцього шестигранника, оцієї от гайки, яка приварена от до цього пальця, до цього болта. Це я точив, щоб можна брати ключом. Тут стоїть дві гайки. І так, як регулював. Сама шахта. Спочатку відпускав я оцей ось болтик. От видно. Відпускав його, піднімається, він викручується вверх. Ну, так небагато викрутив його. Це в мене стоїть трубка на підйом на трьохточку, на піднімання трьохточки. Я її просто не знімаю. Вона тут не приварена, от вона на болтах. Є в мене відео. Відкручую болт і регулюю оцю саму тягу. Опускаю гайки. Тут викручую оцей болт. І воно провертається отак от. Провертаєш, і різьба або виходить сюди більше, щоб тяга удлинялася, або менше. І удлиняє до тих пор, поки отут буде все по центру стояти. От дивіться. Тут от, як я двигаю, воно чуть-чуть і так само і в цю сторону. Щоб воно ходило рівно.
Спочатку оцю тягу. Це все зібране, так як воно должно бути. Шплінт я трохи витягнув, щоб потім його зняти, показати вам. Зразу регулюю цю тягу по длині. Потім отак рычаг в кінець. Оце все впало аж до нижньої вилки. Туди отам отвір у нас, ось пробка, дивіться, заливна. Отам та вилка впала аж униз, що переключає швидкості. Аж униз. Отак. І отут затягую, тут придержую, тут затягую повністю, отак воно все стоїть. І затягую, гарненько затягую. Це я гайку ще не контрогаю. Затягую. Потім піднімаю оце отак от, щоб було тут по центру, щоб можна включати п'яту, шосту по центру. І дивлюся отут на вилку. Отам на вилку по центру, щоб стояла вона і не вище, і не нижче, десь по центру, щоб вона включала іменно ту швидкість, яку потрібно. Чого включаються дві швидкості? Тому що саме цей рычаг, він зачіпляє дві швидкості, і тоді виходить, от, бачите, який він у мене. Якщо буде вище, буде зачіпляти дві, буде дві швидкості включатися. Потім це все налаштували, саму длину вставляєте отак от. Воно там вже було вставлене. І дивитесь, щоб отут і отам по центру була п'ята і шоста включається. І якщо не виходить, придержуєте тут ключом, а оцей рычаг просто тягнете. І воно так вивертається. Тому що так воно дуже гуляє, і ви його не виставите. Потім це все зажимаємо гарненько. Ну, я ж кажу, що я зробив тут під шестигранник, під ключ. Зажимаєш і тут контрогаєш. Все, це все стоїть. Потім це все у нас зібране. Все зібране і піднімаю це повишена, понижена. І тут дивимося, щоб, як видно, як у мене стоїть.
Отак воно, бачите? Воно може бути вище тієї вилки, не включати, або нижче, буде зачіпати там швидкості. І тоді регулюємо оцим от болтом, щоб було по центру цієї вилки повишеної і пониженої. Надіюсь, зрозуміло я вам розказав. Ну, така регулювання, налаштування такі. Я думаю, понятно розказав. Тут сама шахта. Це треба вставляти сюди цей шплінт. Вона в мене аж отак стоїть тут. Аж отак практично тут зазору нема, може сантиметр. Вона так на низ іде. Тут нічого не переварювалося. Все це заводське. Мінялась тільки оця ось гайка, в яку входить саме плече оце от цієї шахти. Ну що ж, друзі, надіюсь, вам зрозуміло. Тут в мене ще стоїть така от пластина. Це щоб не фіксувалося на другому положенні. Отак я її прикрутив. І коли ти опускаєш плуг або картоплесажалку, вона опускається і оці от фіксатори, вони не зачіпаються отут. От. Оце одна пластина, це от друга пластина. Воно просто її проходить, а це аж сам верх підйом. Аж отут видно ось. Чіпляється цими ось крючками. А так воно, виходить, проходить. Щоб тут оцей рычаг не смикати, щоб все время його не смикати, чи воно опустилося, чи ні. Тому що коробка опускається, потім фіксується, а потім ще треба підняти, і потім вона далі опуститься. Для цього нужна ця пластина. Ну, такі налаштування. Може, хто поняв, хто ні. Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, якщо щось не зрозуміло. І так, опускаємо до кінця. Там все опустилося і зажимаємо гайку. Гарненько так зажимаємо, потім піднімаємо. Піднімаємо тут напроти п'ятої, шостої, дивимося там. І вже тут придержуємо ключом і налаштовуємо, щоб було по центру тих вилок, щоб вона не зачіпала ні одну, ну, ні нижню, ні верхню. Тільки на своєму місці. Виставили, законтрогаяли гарно. Тут в мене нічого не приварено. Якщо ви <clears throat> включили дві швидкості, другий раз оце не треба його смикати так, щоб аж гнулася ця сам рычаг. Проще тут витягти. Отакий шплінт у мене стоїть. Його витягуємо, це все знімаємо.
Вилка там, он, там видно, ходить. І потім в мене є така арматура. Вона така не товста і не тонка, тому що обичний прут, він гнеться. Ну, вставляємо туди, і я це все поправляю вилки в один ряд, щоб все працювало. Ну, після того, як я виставив так, як я вам зараз розказав, зараз в мене все працює гарно. Немає двох швидкостей, що включається. А цю арматуру я возив з собою. Зараз другий раз вже і не беру, тому що її теж возити накладно. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Може, комусь це відео стане в пригоді по налаштуванню. Я брав цей мототрактор уже налаштований. Ну, все одно мені не сподобалось, що тут не можна ключом придержати. Можна, там трубка така. Його можна отак наварити щось, щоб ключ держав. Там просто трубка. А тут шестигранник, тут можна взяти ключом з усіх сторон. Друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.